Українська народна казка. Вівчар, пан, його внук та бичок. Був, не був, та кажуть люди, що був. Дуже багатий пан дідич. Мав він плохоумного внука. Нічого той пан не любив, лишень свого внука і ніяк не міг знайти слуги, який би чогось навчив малого. Не раз пан привозив слуг, але більше як тиждень ніхто не міг у нього втриматись. Вже, може, і сотий раз їде пан у далеке село слуги шукати. Бачить, хлопець пасе вівці і співає. Під'їжджає пан ближче, питає: чого, хлопче, співаєш? Аби не плакати, пане. Чи не пішов би ти до мене на службу? Та я на службі, чужі вівці пасу. А що тобі платять? Та що багач платить? Привезе мамі дров на зиму, а я за це мушу йому ціле літо вівці пасти. Я тобі заплачу більше. Сідай зі мною, то хоч щось побачиш, ти, певне, й міста ще не бачив. Не був ще в місті, але я без маминого дозволу не поїду. А де твоя мама? Вон у тій хаті. Поїхав пан до його матері і каже: Газдине, пустіть сина на службу. Він буде в мене пасти вівці, телята, з моїм онуком бавитись, а я добре платитиму. Каже, він за фіру дров літо пастушить. Та так, я вам дров привезу не одну фіру, а й ще мій слуга нарубає, а сина давайте мені на службу. Пан нащебетав, жінка повірила і відпустила хлопця. Привіз дідич його додому і посилає худобу пасти. Пане, каже новий слуга, буду вам і вівці, і коні, і велику худобу, все буду пасти. Але купіть мені сопілку, без сопілки я не можу бути пастухом. Ого-го, чого захотів, сопілки. Я на сопілки грошей не маю. Іди собі та й по вербах шукай сопілки. Та й з верби, пане, погана сопілка. А що я тобі зроблю? Не допросився в пана сопілки, пішов, знайшов ліщину, мучався, мучався, викрутив з неї сопілку. Зробив ще воронки, ой, як виліз на стрих, як заграв. А той панок онучок прибігає та й каже: Чуєш, Іване, навчи мене грати. Скажи панові, най моїй матері дров привезе, та й навчу. Малий побіг, а дідич каже, що не втечуть дрова, хай почекає. Просить малий навчити. Добре, погодився Іван, клади пальчики на воронки, перебирай ними і дуй у сопілку.
Панич дує, перебирає, а музики немає. Мучиться Іван з малим цілий день, а дідич стоїть унизу та й слуха, як слуга вчить його онука. Набридло Іванові, та й каже він: "Хоч ти й дідичів онук, але такий дурний, як той цап на мості. Я би борше корову танцювати навчив, ніж тебе на сопілці грати". А пан, коли вчув це, підлазить по драбині на стрих та й питає: "Що ти, Іване, сказав?" Та кажу, що я би скоріше корову навчив танцювати, ніж вашого онука на сопілці грати. А бичка міг би навчити? Міг би б і бичка. Знаєш що, Іване, каже пан, в мене є бичок, який має вже 2 місяці. Навчи його танцювати, тобі добре заплачу. Ой, пане, ви обіцяли мене за службу платити, досі ще й моїй мамі дров не завезли, а вже зима йде. Я тобі гроші дам. Ви мені, пане, дайте того бичка додому і гроші дайте. Бери, Іване, бичка і гроші. Але коли я буду знати, що мій бичок танцюрист, я прийду і скажу вам, коли їхати по танцюриста. Добре. Взяв Іван гроші, взяв бичка, пригнав додому, потримав до зими, а взимку відвіз на ярмарок і продав. Каже матері: "Будемо класти хату. Я маю гроші, то треба їх у рух пустити". Побудував Іван хату, але треба чогось і до хати. Приходить навесні до дідича. Добрий день, пане. Добрий день, Іване. Що там мій бичок робить? Ого-го, пане. Бичок і танцює, і до школи ходить. Та що ти кажеш, Іване? Те, що чуєте, пане, треба грошей. Пан почухав голову та й каже, та й дав калитку грошей. А як далі буде, Іване? Та так буде, пане, що навчиться він читати, писати, а я прийду і скажу, щоб ви приїхали, в нього екзамени приймали. Добре, Іване. Іван купив собі поле за ті гроші та й сміється. Тепер, мамо, будемо жити, як пани. Але минув рік, треба йти до пана. Питає дідич: "Іване, що там мій бичок робить?" Ого, пане, бичок вчиться на суддю. Треба йому на два роги дві шапки, треба четверо чобіт, треба великого плаща, треба вбрання нового, зима йде, пане. Йому соромно в будь-якому вбранні ходити. Каже пан: "Го-го-го, як він мені дорого коштує. Але ви, пане, будете мати свого суддю". Та добре, добре, Іване. Дав пан нову калитку грошей. Минуло 3 роки. За цей час Іван перебрався з села до міста, купив собі каменицю, оженився, вже жінку попід руку водить. А в тім місті був суддя бик. Приходить Іван до пана, та й пан питає про свого бичка.
Поздоровляю вас, пане, каже Іван. Він уже не бичок, а суддя бик. А таки зробився, що й не пізнати. Запрошую вас приїхати завтра на сніданок, але до нього, пане, треба стукати в двері. Добре, Іване, розказав Іван, де мешкає суддя, і пішов собі з жінкою на прогулянку. Другого дня дідич приїжджає до судді бика, постукав, бик відчиняє двері, а дідич видивився, що й його бика зробився такий пан. Ну що ти, бицю мій, тут робиш? Що їсти тобі тут дають? У мене б ти сінце їв, січку. Суддя бик як закричить: Шандари, поліція, арештуйте його! Він якийсь помішаний. Пан розсердився та й як улупить суддю. Йой, бицю, ти мої пальчики ссав, а тепер хочеш мене арештувати? А потім пан, сунь головою, давай тікати по сходах, аби не заарештували. Так Іван з паном розрахувався.